Оновлення Верховної Ради – це вже не просто вимога Майдану, це життєва необхідність, переконані представники політичної партії «Народний фронт». Кажуть, нині про вибори говорити важко, коли на Сході йде війна, але зміни необхідні. Країна має нового президента, новий уряд, однак склад парламенту залишився незмінний, через що країна не бачить реальних реформ, які є вимогою часу та Євросоюзу.
В нашій команді є різні люди. І досвідчені політики, і нові політики, і громадські діячі, але їх всіх об'єднує одне, що в найважчі для України часи, коли були найбільші виклики, вони були здатні брати на себе відповідальність, і вони були здатні вирішувати найважчі проблеми, які стояли перед нами.
Андрій Парубій каже, новий уряд розпочав роботу в непростий час, коли економіка була на межі знищення, передбачався дефолт, а армії не було. Саме тому довелося приймати непопулярні рішення та ввести в уряд нових людей, які розпочали процес викриття корупційних схем, зокрема в податковій сфері.
Відкрито кримінальне провадження проти Олександра Клименка, який звинувачується у службовій недбалості, в розкраданні коштів. Це понад 6 мільярдів гривень. І в тих зв'язках було більше 250 людей задіяно в цих корупційних діяннях.
Сьогодні, каже Михайло Ноняк, велику роль має відіграти і закон про люстрацію, аби до влади прийшли люди, готові писати закони для держави, а не заради власних інтересів чи фінансових груп.
Сьогодні дуже багато в суспільстві говориться про люстрацію, то люстрація починається, власне, з кожного, це з відмітки бюлетні. І якщо сьогодні люди, виборці, готові зробити цей перший крок, то скажу вам, що в команді таких сильних, авторитетних людей я готова працювати і робити все можливе для того, щоб допомогти нашому округу.
До речі, обласна організація «Народний фронт» відмовилися від друкованих агітматеріалів і вирішили весь виборчий фонд, а це понад 100 тисяч гривень, перерахувати на допомогу батальйону Івано-Франківськ, який в скорому часі вирушить на схід.